Україномовного каналу. Проспект Героїв Харкова. Бувший Московський проспект. Їдемо з лікарні. Провідали куму, близько 12 зараз. Все, ну, краще йому, намного краще, і це гарно. І подивились, як їх там годують, як лікують. Ну, поставили капельницю, все зробили. Безкоштовні ліки. Ну, грошей не питали. На сніданок дали кашу молочну, ну, без цукру, тому що у нього сахарний діабет. Ну, таке величеньку мисочку я подивився. І я б навіть наївся б, мабуть. Ну таке, ну, на обід не знаю, він казав, і розсольник давали, може, сьогодні борща українського дадуть. Я навіть не знаю, але і такий, я вам скажу, ну, краще медицина, наскільки я от пам'ятаю. Зараз, ну, і чистенько все так, все. Будемо сподіватися, і куму краще стало. Тому будемо сподіватися, що видужає і одужає, і буде все гарно. Знов найулюбленіший мій краєвид. Бачите, і церква наша, що у парку Перемоги видна, і Салтівка майже як на долоні. Проїхались, подивились на наш рідний Харків. Усім гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди. Да, на російськомовний казав, картопельки купив. Іван да Мар'я по 14 гривнів на кінному ринку. Все. Усім гарного дня, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добра. На добраніч. Пока, мої любі.